Міноборони України розробило новий механізм ротації військовослужбовців Зе Ес У, який має стати альтернативою закону про демобілізацію. Втім, самі військові до цієї ідеї поставились дещо скептично. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Різні ініціативи та законопроєкти про демобілізацію почали з'являтися у Верховній Раді ще наприкінці двадцять третього року. Всі вони були зарубані, адже кожен багнет у Зе Ес У був на рахунку. Та й загалом варто зазначити, що демобілізацію під час війни ніколи і ніде не проводили. Звільняти боєздатні кадри у такій ситуації – це нонсенс. Попри це, у листопаді двадцять четвертого року міністр оборони Рустем Умєров заявив, що у міністерстві працюють у напрямку законопроєкту про ротацію та демобілізацію. Сьогодні цей механізм вже існує. Зокрема, передбачається, що після дев'яноста днів участі безпосередньо у бойових діях людина має право на відпочинок протягом кількох місяців. Це альтернатива для звільнення або встановлення чітких термінів служби, розповів в ефірі Радіо Свобода нардеп Федір Веніславський. Щодо закону про демобілізацію, посадовець зазначив, що його розроблено і він передбачає різні варіанти звільнення з військової служби після дванадцяти, вісімнадцяти чи тридцяти шести місяців безперервної служби у зоні бойових дій чи безпосередньої участі у бойових діях. Водночас у Генштабі вважають, що його ухвалення призведе до вивільнення одночасно дуже великої кількості людей і матиме вкрай негативні наслідки. Тому зараз говорити про те, що законопроєкт буде проголосований, надто оптимістично. На думку нардепа Олексія Гончаренка, ротація справді одна з альтернатив демобілізації. Проблема в тому, що цей механізм вимагає чітких норм щодо його виконання. При цьому у розробленій Міноборони схемі такі норми досить розмиті і незрозумілі. Зокрема, неясно, чому йдеться саме про дев'яносто днів і як вони рахуватимуться. Питання викликає і формулювання участь безпосередньо у бойових діях. На передовій бійці на позиціях проводять п'ять-десять днів. Більше люди не витримують фізично і морально. Потім виходять у десятикілометрову зону на ротацію. З підрозділу вибувають двохсоті, трьохсоті, приходить поповнення. У цьому випадку дев'яносто днів можна набирати дуже довго. Якщо ж йдеться про службу в зоні бойових дій загалом, то це різні речі. Крім того, зона бойових дій теж скрізь різна. На думку багатьох військових, ротація підготовлених бійців у глибокий тил на кілька місяців відпочинку лише послабить українські війська. Якщо підрозділ йде на відпочинок, його треба кимось замінити, але такої можливості може й не бути. У таких умовах окремі бійці можуть бути вимушені проводити на позиціях по три-п'ять тижнів наодинці, зазначає обоз точка ю а. Між тим, якщо Верховна Рада ухвалить цей проєкт, доведеться одномоментно вивести з війська близько ста восьми тисяч воїнів, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів, пише «Українська правда». У Головному управлінні комунікацій Зе Ес У пояснили, що законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для поповнення резервів.
Інакше командирам доведеться виводити свої сили з фронтових полів, оголюючи лінію зіткнення. Вже зараз деякі позиції на фронті утримують двоє військових, коли мали би щонайменше дванадцять, розповідає один із бойових офіцерів, який добровільно служить із чотирнадцятого року. Боєць категорично проти демобілізації на нинішньому етапі війни, оскільки вважає, що це прирівнюється до обвалу фронту. За словами джерела у військовому керівництві держави, якщо в перші місяці після ухвалення закону про мобілізацію вдавалося набирати сто відсотків від потреб, то у січні мобілізували лише сімдесят відсотків від необхідного, а у деякі місяці показник набору взагалі падав до шістдесяти відсотків. І тут йдеться лише про те, щоб поповнювати втрати, не йдучи в мінус, а не про збільшення війська. При цьому, за словами бойових командирів, частина бусифікованих не ліквід. У навчальних центрах сидять хворі, категорія п'ятдесят плюс, алкоголіки і наркомани, які навряд чи принесуть користь війську. Україні можуть поставити жорсткий ультиматум: або ми підписуємо вигідну для Росії мирну угоду, або США припинять надавати нам військову допомогу. За таких умов Київ зможе розраховувати лише на власні сили і підтримку Європи. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Британський журналіст Деніел Джонсон у своїй статті для The Telegraph наголошує, що попри колосальний тиск російської військової машини, українська армія залишається нескореною. Однак кремлівська пропаганда все ж дісталася Білого дому, через що в адміністрації Трампа скептично оцінюють шанси України на перемогу. При цьому сам Трамп ставиться до України як до дочірньої компанії, що повністю належить Америці. Цим обґрунтовані його проєкти угод щодо повного контролю за українськими корисними копалинами та ядерною енергетикою. Відколи політика США перетворилася на галузь теорії хаосу і виникла вакансія на роль лідера вільного світу, ніщо не може бути визначеним. Втім, поки Володимир Зеленський залишається біля керма в Києві, Україна не капітулює ні перед Москвою, ні перед Вашингтоном, пише Джонсон. Зазначається, що Україна вже погодилася на режим тиші у морі та припинення обстрілів енергетичних об'єктів, хоча це швидше було вигідно Росії. У Кремлі тим часом продовжують підвищувати ставки, вимагаючи припинити постачання зброї Україні і навіть відправити Зеленського у відставку. Хоча Україна відчуває економічні складнощі, а у громадян є певна втома від війни, це не створює серйозних проблем і погіршення настроїв проти Зеленського. Враховуючи це, на папері Україна тримається і тримається нескінченно, вважає аналітик. Проте ситуація може змінитися, якщо українську армію залишити без зброї. В адміністрації Трампа є багато людей, які хотіли б цього, але відмова від України стане сигналом для Китаю щодо повернення Тайваню. Крім того, сама Росія вже облизується на Сувалкський коридор, який з'єднує Литву з Польщею і відділяє Білорусь від Калінінградської області.
В таких умовах Європа просто не зможе відмовитися від підтримки України, оскільки її безпека багато в чому залежатиме від боєздатності Зе Ес У, як найбільш чисельної, боєготовної та оснащеної армії на континенті. Таким чином, у найближчому майбутньому у європейців не буде іншого вибору, окрім як продовжувати зміцнювати українську оборону. Ймовірно, для цього їй навіть доведеться відкласти на потім свої амбіції щодо відновлення власних армій до рівня часів холодної війни. Переговорник Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Після розмови росіянин заявив, що у США чують позицію Росії і готові до конструктивних рішень. Ба більше, за словами Дмитрієва, в Ер Еф бачать велике бажання американських компаній повернутися на російський ринок і навіть ведуть переговори про відновлення авіасполучення між країнами. Просуваючи інтереси Росії у США, посланець Путіна чомусь не думає про долю власного батька. Останній, як з'ясувалося, проживає в Києві і може щодня спостерігати за наслідками дипломатичної діяльності свого сина під час нічних тривог. Докладніше про зв'язки кремлівського посіпаки з Україною далі. Підписуйтесь на наш канал. Про українське коріння Дмитрієва, що з одинадцятого року очолює Російський фонд прямих інвестицій, згадали через його активну участь у переговорному процесі зі США. Народився і виріс Дмитрієв у Києві, але в дев'яностих поїхав навчатися до Америки. Після закінчення Стенфорду він вирішив будувати кар'єру в Росії. При цьому його батько Олександр Петрович на той момент вже мав науковий ступінь доктора наук і почав працювати в Інституті клітинної біології та генетичної інженерії НАН України. Там же сімдесятисемирічний Дмитрієв-старший трудиться і дотепер, займаючи посаду головного наукового співробітника. На запит Телеграфу в закладі повідомили, що наразі Дмитрієв перебуває у відпустці за власний рахунок, і як довго вона триватиме, невідомо. Аналогічну відповідь отримали журналісти інших видань ще наприкінці лютого. Складається враження, що відпочити Дмитрієв-старший вирішив після сплеску перемовної кар'єри сина, адже вперше публічно в цій ролі Кирило Олександрович виступив у середині лютого. На рахунку Дмитрієва-старшого багаторічна викладацька діяльність у стінах Київського університету імені Тараса Шевченка. Також він неодноразово виступав на конференціях за кордоном. Одночасно з цим науковець перебуває у складі наукової ради Російської академії наук з радіобіології у статусі асоційованого члена. Про його особисте життя наразі мало що відомо. За даними каналу Т С Н, раніше Олександр Петрович з родиною мешкав на столичному Печерську, але нині з'являється там двічі на рік, щоб пересвідчитися, в якому стані квартира. При цьому у держреєстрах відсутня інформація про нерухомість у столиці, що належить науковцю. Зате відомо, що йому належить земельна ділянка площею два і п'ятдесят дев'ять сотих гектара у селі Березівка на Київщині. Щоправда, вона перебуває під арештом. З'ясувався інший цікавий момент. У кількох записах, датованих серпнем дві тисячі дев'ятого року, у держреєстрах батько та син Дмитрієви згадуються разом. Зокрема, йдеться про обмеження права розпоряджатися чи користуватися нерухомим майном. У переліку чотири земельні ділянки від одного До майже двох з половиною гектарів. Всі вони також розташовані на території села Березівка на Київщині. Власником зазначений Олександр Петрович, а з заявою про накладення заборони його син. Нагадаємо, що саме в цьому населеному пункті будувалося котеджне містечко Олімпік Парк, яке зараз має назву Нова Березівка. За інформацією Олега Хаврука, який займався захистом прав обманутих вкладників, на початку проєкту з ними зустрічався сам Кирило Дмитрієв. Хаврук також наголошував, що гектари землі, на яких планувалось будівництво, оформлювались на батька Кирила та ще одну фізичну особу Миколу Лагуна, що був на той момент власником Дельта Банку. Загалом могло йтися про двісті дев'яносто гектарів. У результаті з тисячі дев'яноста запланованих будинків було побудовано тільки сто. Таким чином, виходить, що окрім наукової діяльності, Дмитрієв старший, ймовірно, був долучений до оборудок сина. Останній же згодом виїхав до Росії, де й знайшов себе як перемовник вбивці українців Путіна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.